Журнал для тих, хто хоче знати й дуже любить міркувати. Жираф для тих, хто фантазує, і майструє, і малює. Ті, хто любить рідне слово, знає цей журнал чудово. Добре з ним вірші складати, і співати, і танцювати. А якщо таланти сплять, то не варто сумувати. Щоб усіх вас пробудити, спробуємо з ним поговорити. Шановні вихователі та любі діти, в квітні журнал «Жирафа Рафа» оголошує дитячий конкурс «Подих весни». Для участі у конкурсі необхідно скласти цікаву розповідь про чарівну, прекрасну пору року – весну і надіслати її електронною поштою до редакції. Бажаємо успіхів!